Знаєте, що я помітила? Що зараз дуже, дуже помітно піднялася травма з попередніх поколінь у вигляді немало мужиків. Це дуже цікава історія, і про неї треба поговорити, і її треба висвітлити. В першу чергу не просто послухати мене, а от прям, ну, якби зайти в свою родову систему і подивитися в ту сторону, проаналізувати, яка пам'ять рода в цьому направленні, тому що це як мінімум поєднання дефіциту в структурі жінки. Дефіцит, він буде проявляти, ну, тобто це такий стан, що мало, або мого мужика заберуть, там, ну, коротше кажучи, це, по-перше, зерно розділення, це п'ятий етичний принцип розділяючої мови, це розділення, це є зерно війни. Тобто, якщо всередині вам здається, що є якась конкурентка, яка може забрати у вас вашого партнера, то це стан розділення, це стан війни всередині вас. Я розповідаю як людина, яка дуже глибоко аналізує причинно-наслідкові зв'язки в свідомостях людей. Далі це ментальне зерно дефіциту, а значить, в свідомості є неповага до майна, ресурсів інших людей. І, скоріш за всього, оскільки це травма попередніх поколінь, то це те, що було накопичено в родових системах. В родовій системі це було накопичено у вигляді жадності, у вигляді «мені треба», «айда пригодиться». Це другий етичний принцип, і він звучить як неповага до чужого майна. І це дуже серйозно. І ці всі три моменти я описала в такий, як би це назвати, гайд, порадник, для того, щоб кожна могла себе проаналізувати, порада, як з цим бути в своїй родовій системі, що конкретно робити, якщо ви це в собі відслідковуєте. І третій момент, тобто перший це був родова пам'ять, да, а ми не випадково в певному роду, да, народжуємося, тобто у вашій свідомості це теж є, тобто ваша душа мала досвіди там, де були нечесні стосунки з партнерами в тому числі, або втрачали, як болючий досвід був. Далі, друге, це, що я назвала, це порушення другого і п'ятого етичного принципу. І третій момент – самоцінність жінки. Боже, жінки, скажіть мені, будь ласка, коли ми втратили цінність свою, це що таке взагалі? Тобто віра в цю конкуренцію, віра, що хтось прийде, забере твого мужика. Самодостатній жінці, вибачте, нахер всрався якийсь мужик, тим паче якесь ото, біля якого клопочеться, сидить оця мамка-самка у вигляді тіпа дружини, а насправді просто самиця, яка береже свого самця. Блін, Це взагалі не про самоцінність, це взагалі не про жінку. Ну, це якісь тваринні інстинкти, люди, альо. Коли самоцінність у жінки просідає? Тоді, коли в неї не пробудована якась опора внутрішня, в неї відсутня якась внутрішня опора. Нагадаю, їх 6. Да, якась опора просідає, відповідно, жінка себе так веде дефіцитно. Хочеться сказати, проаналізуйте ці опори свої внутрішні і віднайдіть свою цінність всередині себе. Самоцінність, вона включає повагу за свої власні вчинки, це повага до себе, і самоцінність включає безумовну любов до себе. І повторюся, я створила такий гайд, да, там, де я покроково описала, що з цим робити, що це за опори такі, да, по самоцінності, що це за етичні принципи, посилання на їхнє прослуховування, далі, що це за травма така, як з нею бути, що з нею робити. Я це описала в цьому гайді, і я його розміщу в себе в каналі. Я не запрошую в свій телеграм-канал, типу, приходьте до мене, мій телеграм-канал, чесно, ну, якби, захочете, зайдете, візьмете той гайд і вийдете. Ну, якби, я не колекціоную людей і тим паче якось там, ну, якби не займаюся такими історіями. Подобається, лишається, не подобається, двері бачили, вийшли. Ось, тому, якщо ви це вам резонує, ви це спостерігаєте, бачите, візьміть собі цей гайд, почитайте, поаналізуйте себе і трошки почистіть свою свідомість, тому що це не здорово, люди, це не здорово. Бо всім всього вистачає. І повірте, стосунки не стаються чи стаються, і на це є причини. І це не ті зовнішні причини, які типу очами видними. Ні, якщо в людини в структурі є цей накопичене ментальне зерно об'єднувати людей, поєднувати людей, примирювати в собі, в людини немає внутрішнього конфлікту, в неї не буде розділення. Тому аналізуйте себе мудро, мудро, не тицяйте, не плюйте в сторону цього світу, а шукайте причину в себе, зцілюйтеся і, повірте, у вас реально налагодиться життя, коли ви в собі знайдете цю причину і усунете її. Усунете із своєї свідомості, ви навіть перестанете думати так дефіцитно. І дефіцити взагалі зникнуть із вашого життя у вигляді відсутності часу, відсутності фінансів, відсутності людей, відсутності там якось ще, ну, коротше кажучи, це дефіцит, їх треба усувати.